Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки». Яніна Соколова, Ольга Купріян, Я, Ніна. Увесь цей час у реанімації було тихо. Я подумала, що в такій тиші заснути навіть складніше, ніж під нескінченне буботіння. Згадалось, як ми з Андрієм колись давно вмикали синам білий шум, щоб вони нарешті поснули. Гірше було зі старшим. Спочатку ми довго по черзі носили його на руках, потім гойдали на фітболі, потім я співала і мугикала доти, доки могла ворушити губами. Зрештою, я просто говорила, монотонно і довго, про все, що бачу, що робила і що роблю. Виявлялося, я стільки всього встигала поза буттям мамою. Ось тільки я виспатися, цього ніяк не вдавалося. Це було недосяжною мрією кілька років, а потім, потім я знову вагітна. Від цього спогаду я мимовільно стиснулася, наче від болю, і одразу ж відігнала цю гримасу. Здавалося, лікарка просканує в мені цю думку і вичитає за неї, як вичитують жінок гінекологині в районних поліклініках. На них я надивилася раніше, до того, як дозволила собі страховку і приватні клініки. Ти приходиш до них озброєно тестом на вагітність і списком питань. Як же так, я же на протизаплідних, і ще й із презервативом. Я щойно вийшла з одного декрету. В мене кар'єра, я не можу тепер, це якась помилка. На тебе дивляться строго, без тіні співчуття. Думати треба було до того, мамочка. Твою ж мамочку. Аж пересмикую, коли чую це мамочка. Як в одному слові може бути стільки зневаги. Я спробувала переключитися на щось хороше, але лікарка весь час нагадувала, що спати не можна, а про щось хороше чомусь зазвичай думалося із заплющеними очима. І вже точно не під наглядом медичних працівників. Я втупилася в сірість вікна і подумала про синів. Страшно зізнаватися, але від травня я про них думала дуже мало. По-справжньому, а не про зібратися в школу, садок, купити одяг за розміром, нагодувати, зводити до лікаря. Щоразу, дивлячись на хлопців, бачила в них себе, хвору, безпомічну, браковану. Я завжди хотіла ще дівчинку, а тепер, може, й добре, що в мене двоє синів.
У них принаймні немає органів, до яких пакетом додаються мої браковані гени, мої ракові клітини, моя поразка. Крадькома зиркнула на лікарку. Захотілося запропонувати їй подушку чи запросити прилягти. Так колись у минулому житті ми валялися з подружками в літньому таборі, ділилися секретами, сльозами, нерозділеним коханням. Ми знали, що більше ніколи не зустрінемося, хоча обіцяли писати одна одній. А як же? У маминій квартирі досі зберігаються стоси моїх щоденників з адресами літніх товаришок, які так і залишилися подружками по табору, не більше. Лікарка, на вигляд моя ровесниця, як же її звуть? Олександра. Скролила стрічку більше на автоматі, ніж цікавістю. Чому вона не йде в ординаторську чи куди їй там треба? Можна було просто попросити сусідку знову молитися вголос. І я точно не заснула б. Які густі в неї вії, мінімум косметики, хоча на першому прийомі вона була з акуратним денним макіяжем. Я відзначила, що вона по-своєму красива. Узагалі помітила, якщо довго і пильно в когось вдивлятися, то завжди побачиш у людині красу. Раптом Олександра підняла на мене очі і зловила мій погляд. Кілька довгих секунд ми вдивлялися одна в одну, вивчаючи. Мені не вдалося приховати того, що розглядаю її значно довше, ніж вона мене. Але чому б це мало дивувати? Вона знала про мій фах, у нас обох професійний інтерес. Олександра нахилилася до мого ліжка і прошепотіла, мов би між нами була якась таємниця. Хочете подивитися, що ми з вас дістали? Я не відразу зрозуміла, про що йдеться. Проте лікарка не чекала підтвердження, вона ловила цікавість в моїх очах і вже простягла телефон із фотографією. Спочатку здалося, що Олександра показує мені дитячі малюнки. На чотирьох білих аркушах, акуратно розкладених на плиці, для того, щоб влізли в кадр, було намальовано щось брунатно-червоне. Такими штрихами, як маленькі діти малюють гуашю. Десь більше фарби, цілими згустками, десь більше води. Я подумала, що в моїх дітей, коли вони змішають фарби, зазвичай виходить не такий відтінок, переважно більш коричневий або чорний. Мій мозок відмовлявся вірити, що це не дитячі малюнки. Олександра розглядала екран майже із захопленням. Так я передивляюся свої особливо вдалі програми. Вона пишалася своєю роботою, пишалася тим, що зробила зі мною. Я інстинктивно зажмурилася і ледь помітно відвернула голову.
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.